Продам інвертори. Це є інвертор потужний 2500 Вт номінальна, 5000 Вт максимальна. Даний інвертор важить 4,5 кг. Далі є зарядки в наявності. Провода це до зарядок, а також до інверторів. Також акумулятор. Це є <clears throat> літій желізофосфатний. Літій железофосфатний 12 вольт 100 ампер часов. БМС йде 100 ампер. 100 ампер на видачу. На зарядку можна заряджати 50 ампер, 20, скільки угодно. І далі табло тут показує, скільки процентів залишилось. Ось такий акумулятор, інвертор, зарядка. Це є комплект для безперебійного живлення. Можна поставити для котла, для мікроволновки, хоч пилісоси підключити, будь-що можна підключати. Отак. Даний комплект продається. Є в нас в наявності різні акумулятори, є АГМ, також є гелеві акумулятори. Також по інверторах це один з потужних інверторів. Є також слабенькі інвертори. Ну, є слабші, є ще слабші. Все залежить, для якого употреблення використовувати. Також зарядки є різні. Телефонуйте або пишіть на Viber. В наявності є різні. Від потужних до слабеньких. Все залежить, в яку ціну і наскільки ампер бажаєте купити. Отак. Виглядає ось це отак. Зарядка ось так виглядатиме. Ось це провода до неї. І ось це провода. Це йде до інвертора такі провода. І акумулятор ось такий. Можна замовити потужнішого акумулятора, все залежить, який вам потрібен.